Так, трошки прогулялася, провіялась, і тепер треба думати, як цих банди- бандитів впіймати. Так весело, що вже скоро новий рік. О, новорічний плейліст. Wonderful time. Ой, нарешті я вже довішала цю гірлянду, вже задовбалася. Так, зараз побачимо, як вона працює. Раз, два, три. Вау! О, мої рожки. I just wanna meet tonight. Так, пішла я пепсі поп'ю. Джейк, Джейк, вставай, ми тут затримала вже сильно, ну. Телепень. Джейк, вставай, нам якби це треба дом грабить. Що за звуки? Ладно, пос- показалось. Джейк, нас чуть не спалили, даун.
Та успокойся ти, фільтруй базар, фільтруй базар.
І це тобі дам фільтруй базар. Дебілоїд, встав. Встав, я сказала. Щас ми йдемо грабить ха- хату. Не дай Бог ти щось зробиш, ти поняв мене? Хто там хату мою собрався грабить? Все-таки мені не здалося з тими бандитами. Ну, готуйтесь до веселих днів, злодії.